Ми в Будапешті! Ми зараз будемо сідати. Ми вже зібралися гуляти містом. Рекомендуємо. Всім доброго раночку. Я зараз хочу зібратися в місто. Мені треба сходити до лікаря, потім я планую піти по місту трішки скупитись. Це смаколики різні в дорогу, також там деякі свої речі. Потім я, напевно, сьогодні почну складати валізу, якісь аутфіти зібрати одразу, щоб я розуміла, що буду одягати в перший день, в другий, в третій. Обов'язково, щоб для фото вони були гарні. І хочу ще пошукати щось в ютубчику, закачати на планшет. Я вже зробила всі свої справи, які хотіла. Сходила в магазин, купила трішки перекус в дорогу. Зараз прийду додому, хочу поснідати, бо я ще не їла. І потім планую трішки прибиратись і буду збирати речі. Ну що, я беру з собою ось таку от сумочку. Вона маленька, не займає багато місця, але дуже вмістка. Я вважаю, що на 3 дня саме то. З собою беру ось таку от піжамку, лонг такого графітного кольору, джинси, такі брюки світлі. І беру з собою ось такий ремінець до брюк, бо воно гарно поєднується. Так, наступна в мене така от гігієнічна косметичка. Також я беру з собою ось таку от сумочку і перекуси. Це такі от крекери, печиво, також до чаю. Ми вже на вокзалі. Ось сумки, моя сумка. Ми вже чекаємо наш потяг. Зараз зустрінемо в потязі нашу іншу подружку і повним составом будемо їхати в Київ. А потім о 7 вечора, навіть о 8, да, у нас буде вже потяг куди? В Будапешт!
В чому зразу?
Ну ладно, в Чоп, а потім в Будапешт. Привет! О, даже сонечко вийшло, дівчатки, для нас просто. Мы нашли Макдональдс покушать.
Так, ми замовили такий чизкейк шоколадний.
170 гривень кусочок, якщо що.
170 гривень. Все-таки ціни у мене в Полтаві не київські.
Ну що?
Смачно. Ніби як сольна карамель якась є в ньому.
Як дай мені.
Зараз ми йдемо в магазин. Хочемо купити щось в потяг, якісь перекусики, тому що у нас не буде часу, не буде можливості навіть щось купити. Я взяла водичку, мандаринки, ось такі от листя норі. Ми в Будапешті! Ми хочемо знайти наші апартменти. Я надіюся, що нас не здує вітром по дорозі.
Можна і тут?
Та-да-да-да. Ми вже зібралися і йдемо з дівчатами міняти гроші трошечки. І будемо кушать, вечерять. Снідать, вечерять, обідать, тому що ми сьогодні майже не їли, а вже 5-та година вечора. Хочеться дуже кушать. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Дивіться, яку нам принесли страву. Це різотто з креветками. Це угорський супчик, і Лера заказала те, що і я. І хлібчик дали до супчика. Ми вирішили піти на колесо огляду Будапешт.
Я Чорта якась.
Ми зараз будемо сідати.
Реакція після колеса огляду, дівчатки.
Так.
Просто супер.
Прикольно. Ну, ребята, всі, хто тут буде, і взагалі ніколи не жалійте гроші на любе колесо. Хоч навіть в Києві за 300 гривень воно втричі нижче, але дуже гарно, все одно все видно. Базиліка. Петро, блін.
Вже прийшли додому. Перед цим ми пішли в магазин, трішки скупилися на сьогодні, на завтра покушать. Зараз вам зроблю розпаковку. Купилися ми на 400 з чимось гривень приблизно. Так, перше це ось такий сік каппі. Далі купили ось такі чіпси, печиво до чаю. Купили, звичайно, водички, звичайно, щоб можна було пити. Купили ще ось такий от супчик заварний. Дві штучки. І ось такі три булочки на сніданок буде у нас. Положимо туди шинку. Помастимо це ось таким от крем-сиром. І все. І ось буде у нас такий сніданочок. Всім доброго раночку! День другий в Будапешті. Ми зробили сніданочок з дівчатками.
Yes.
Піджарили хлібчик в тостері.
Мене покажи.
Перемазали крем-сиром і шинку додали. Сьогодні у нас в планах поїхати на берег Буди в Будапешті, там в Рибацький бастіон, в замок сходити, потім ми підемо пішки по мосту, потім підемо базарчика, в нью-йоркський заклад, Нью-Йорк кафе. Ми потім, напевно, підемо додому, переодягнемось, бо там, не знаю, дозберемось і підемо уже до нашого кораблика. Ми вже зібралися гулять містом, трішки нафарбувалися, зібралися і зараз будемо виходити. Зняли також тренд в Тіктоці. Да, трошечки довгенько мучилась з цим, але...
Hello.
Hello! Зараз ми йдемо в Starbucks. Лера дуже хоче попробувати каву там.
Попробувати, да. Не факт, що це смачно.
І потім ми вже підемо на зупинку, будемо чекати автобус і поїдемо на іншу сторону Будапешту.
Пішли в заклад Біргертен, і тут дуже-дуже гарно, атмосферно. Офіціанти ходять в костюмчиках. Да, ми замовили 3 бургера, домашні чіпси і пиво дівочки собі на двох взяли. Я попробувала трошечки, ну, пить можна, так сказати. Просто подивіться, яка краса. Ми зайшли на базар центральний в Будапешті. Зараз трішки ходимо, роздивляємо, що і як тут. І хочемо потім піти в Нью-Йорк кафе. Беріть собі ложечку. Ми прибігли на кораблик, який пливе через Дунай, через парламент. І зараз ми будемо через 2 минути вже вирушати.
Сьогодні наш останній день подорожі.
3 day.
Ми зайшли в дуже такий маленький естетичний заклад поснідать.
А що ми закрили?
Замовили три різних страви, покажемо, як воно виглядає.
Сніданки. Угу.
Я думаю, що вони смачні.
Я теж думаю, і порції, я думаю, нормальні.
Ми вже виїжджаємо з наших апартментів. Це були хороші ночівлі тут. Я вважаю, що якщо ви хочете хороші апартменти в Будапешті, я рекомендую це місце. Тут недорого, хороші умови, привітні люди. Нам одразу відповідали на повідомлення наші власник цих апартментів. Ми йдемо з дівчатами уже на вокзал, але ми перед цим зайдемо в Макдональдс, трошки поїмо, посидимо, тому що у нас потяг об 10:40.
2 години ще будемо чилити.
Да, о 10:40, а зараз котра година? Зараз 8 година, тому нам треба ще годинки дві десь тусуватись. От такі справи. Були дуже-дуже класні враження про Будапешт.
Я б сказала.
Це такий прям, ну, перший за кордон наш поїзд в плані як туристів, тому що ми були в Болгарії як студенти по обміну.
А Лера ще ніде не була.
Да, Лера ще ніде не була, тому це і прям перший виїзд за кордон. І їй, і нам всім дуже сподобалось. Тому, якщо хтось хоче недорогу поїздочку,
А ну як сказати.
ви ми, не знаю, там менше походили по закладам, то ми би зекономили багато грошей. Але ми вирішили, що ми не будемо дуже економити, так.
Не економимо. Бо ми відпочинемо.
І да, просто будемо відпочивати. Тому рекомендуємо.
Все, пройшли.
Ну, ось і закінчується наша подорож.
Ми будемо сумувати, однозначно.
Зараз ми чекаємо наш потяг, щоб поїхати додому. Будемо їхати 19 чимось годин. Можна померти, я вважаю.
My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, we were laughing about some nonsense. Oh, how I miss.
Ну що, ми вже в Києві. Наша подорож закінчена. Зараз відправляємо Леру на автобус, а ми з Ірою вийдемо через 2 дні додому. Такі от справи. Все було супер. І я думаю і бажаю, щоб ми іще більше і більше подорожували. Всього самого найкращого.
Are growing up, and there's no time for us to pretend.